Портал до дня народження пазлів виявився зовсім не таким, яким особисто я його очікував. Замість чогось схожого на Чорну п'ятницю нам пропонують обмежений вибір карт, серед яких важко знайти суттєве підсилення. Є гарні Мілена та костюм Аріель, а ще імбова Телурія. Героїв зі списку рекомендованих, крім тих, що ви обрали, зловити точно не вийде, їх просто нема в порталі. А от нові горгулі нездорового художника, звісно, мають стати і скіли нездорового дотримання балансу. Сьогодні останній день зими, та ще й двадцять дев'яте лютого, що буває раз на чотири роки. А у нас з вами останнє відео з серії про непотрібні карти. Якщо ви не бачили попередні випуски про стихії темряви, природи, льоду і вогню, то знайдете їх в описі до цього відео. А сьогодні ми поговоримо про непотрібних героїв святині. Правила звичні, беремо три трієчки, чотири четвірки і шість п'ятірок. Стандартних персів не чіпаємо, вони і так довго терпіли свавілля івентових карт. Але зараз отримали купу костюмів, і мультик умовної справедливості ще потрепає нам нерви з оборон. Звісно, будь-який рейтинг – це суб'єктивна думка автора. І звісно, сьогодні будуть згадані карти, вибір яких не всім сподобається. Але в свою чергу я постараюсь аргументувати своє рішення щодо включення кожного героя у цей топ. Ну годі балачок, і давайте переходити безпосередньо до того, задля чого ми власне зібрались, а саме до непотрібних жовтих карт. Всім привіт, з вами Рос, і погнали нарешті починати. Стартуємо ми, звісно, з трієчок, і відкриє сьогоднішній топ герой піщаної імперії Арман. Це повільна карта, що наносить цілих сто тридцять відсотків урона всім ворогам, і ще ті протягом чотирьох ходів отримують крихітний урон від піску. Зріз відхилу особисто я відношу до доволі корисних скілів, але тут він діє тільки два ходи і суттєвої користі вам не принесе. Аби Арман ще знімав болячки зі всіх союзників, то його можна було б юзати десь на швидких. Але цей солдат піщаної імперії хвилюється тільки за своє здоров'я. Навіть в давні часи Арман не був серед тих карт, які варто було прокачувати, а зараз про його існування мало хто навіть згадає. А якщо ви ще тримаєте цього героя в ростері, то напевно все-таки прийшов час його згодувати. Що цікаво, наступний перс також представник піщаної імперії, але її сучасної варіації, яка має назву «Пляжна вечірка». Долрак має середній заряд, і саме це основна його проблема. Аби герой був швидким, то й урон двісті сімдесят відсотків виглядав би не те щоб добре, але терпимо, а зрізом броні відхилу можна було б знайти застосування. Але шотер з такими скілами і базовою зарядкою за десять каменів зараз виглядає скоріше баластом в бою. Якщо так хотіли залишити його середнім, то треба було б зробити, щоб Долрак бив по трьох, тоді це був би досить непоганий варіант для прокачки. А так ні туди, ні сюди і місце в топі непотрібних карт.
Герой давно забутого цирку Кенді тривалий час знаходиться серед тих карт, які раніше десь використовувалися, а зараз просто є в рюкзаку, і ти не знаєш, куди їх брати. Кенді має гарний скіл відновлення здоров'я побитих союзників відразу до п'ятдесяти відсотків, але на цьому хороші слова про неї закінчуються. Відхил двісті шістдесят одного очка ХП за три ходи був би нормальним в ті часи, коли не було ні емблем, ні розлімів, і голі трійки мали по сімсот очків здоров'я. Зараз ці крихти майже не відчуваються в бою, а серед лікарів з'явилася швидка Еделаїда, середня Рехетре з овер ХП, крутий Джолі на швидкі режими, а ще є Квасір, міньйони якого це також різновид відхилу. Тому брати Кенді з розрахунком, що ваших персів майже вб'ють, а потім вона всім відновить половину здоров'я, тактика доволі сумнівна. Краще розраховувати на карти, які завадять знизити ХП вашої команди до критичних показників. А зараз все-таки є варіанти, кого вибрати для такої справи. Переходимо до епічного каре непотрібних карт. Так як серед жовтих четвірок просто купа лікарів, то логічно, що треба вибрати, хто з них поступається іншим в корисності. І тут мова про Холлі, садового гнома з черпаком і повільним зарядом. Відхил у неї залежить від кількості жовтих камінців на поляні, що робить Холлі майже неграбельною в атаці. В обороні це, звісно, працює краще, але скажіть, ви часто бачили цю кухарку в захистах? А все тому, що на звичайні турніри можна поставити Голді, Дендра чи хілера іншої стихії, а на швидких є кабан, який конкуренцію в принципі не помічає. Баф атаки теж корисний скіл, але і він не фіксований, а так само залежить від кількості камінців на поляні. Звісно, якщо Холі ваш єдиний жовтий лікар, то ви не погодитесь, що вона не потрібна. Але ми порівнюємо всі карти стихії святині, і конкуренцію Холі програє. Як і герой сезону кохання Волаптас. Тут той випадок, коли читаєш ульту і вже думаєш, як ти її вкачаєш, і будеш тих паразитів прибирати, союзників лікувати, а потім помічаєш, що працює Волаптас крім себе тільки зі своїми сусідами, і весь запал зникає. Тим паче механіка не унікальна навіть серед жовтих четвірок. Є Ван Юанзи, яка хоч і повільна, але прибирає тих паразитів у всієї команди, а ще лікує в овер ХП. А взагалі серед лікарів, крім згаданих Голді, Дендра, Юанзи і Кабана, ще є швидка леді Вівця і Стероп, і всі працюють на всю команду. Вівця, правда, себе блочить, але перший заряд неї все рівно швидкий, а клас клірик, що дозволяє інколи той блок проігнорити.
Загалом є кого вибрати, тому Валапта з лікуванням себе та сусідів і присутня в нашому топі. Наступна відносно нова четвірочка Зайон. Урона вона не наносить, лікувати теж не вміє, але дає союзникам баф атаки плюс тридцять п'ять відсотків. Це, звичайно, добре, але вам не здається трохи дивним, що більше нічого карта з середнім зарядом запропонувати не може? Хтось згадає, що Зайон ще прискорює камінці, але тут треба розуміти механіку. Ви заряджаєте героя, хай буде навіть прискорено до дев'яти тайлів, потім ультуєте нею, і прискорюються тільки ті камінці, що зостались на поляні. Їх може бути два, п'ять, десять або не бути взагалі. З оборони це повинно працювати краще, але якщо ви боїтесь такого, то можна просто не йти на Зайон з жовтими героями. Цим скілом дівчина з ящиками нагадує одного синього барда, якому також мало хто знайшов застосування, який був присутній у відео про синіх персів. Ну а четвертий тут герой, якого особисто я дуже не хотів включати в цей топ. Данзабуро – це перша жовта карта після яда, яку я спіймав, звісно, не рахуючи одиничок і двійок, тому грав ним доволі довго і навіть зараз тримаю в ростері, але просто більше нікого сюди поставити. Дві з трьох варіацій ульти Данза класні, і аби він обирав тільки між ними, то в корисності перса сумнівів би точно не було. Але заморозка самого себе на два ходи, яка може повністю зруйнувати вам плани на бій, робить Данзабуро не надто надійним помічником. Костюмованої версії проблеми такі самі, хоча я сподівався, що цей пункт замінять на щось хоч трохи краще. До речі, Данзабуро не панда, а танукі, єнотовидна собака-перевертень, яка полюбляє саке. В Японії його фігурки прикрашають місця, де можна випити, а взагалі символізують щастя і добробут. Тому хоча б заради цього Данза можна потримати в рюкзаку. Переходимо до чудової шістки легендарних героїв, прокачка яких викликає питання. І, звісно, почнемо з карти, яка, на думку багатьох, очолює список найгірших героїв імперії пазлів. Сова-охоронець – приклад того, як ставляться зараз до старих персів. Вона досі не має костюма, базова атака карти шістсот один, а заряд дуже повільний. Бафи сова накладає тільки на себе, що особливо дивує при такому наборі скілів. Трохи змінивши карту, можна було б зробити її хоча б грабельною. Бафи зробити на всіх, додати урона і, наприклад, гальмування ворогів, а ще зробити заряд хоча б повільним. Але це нікому не треба, тому сова і залишається цілковитим непотребом, і качати її точно не варто нікому. Наступний Гілліган, який очолив мій топ героїв місяця двадцять третього року, але очолив з кінця.
Про нього я багато говорив і в огляді на самого перса, і в згаданому топі, тому не буду повторювати знову одне й те саме. А що варто сказати, так це те, що навіть набираючи ману без камінців, Гілліган ніякої користі в бою не приносить. І виникає відчуття, що давши йому круту пасивку, розраби вирішили повністю її нівелювати поганою ультою. Ну а третя п'ятірка сьогодні Одін, який при появі разом з Фріг панував у всіх найкращих оборонах. Тоді йому важко було знайти протидію, але час летить і все змінюється. Через свою залежність від тайлів Одін ніколи не був крутим героєм для атаки, але в захисті це працювало непогано. І верховний бог Асгарду, і урон наносив нормальний, а що головніше, прискорював своїх союзників. Зараз, дивлячись на ті сто відсотків урона, які при наявності восьми камінців на поляні можуть вирости до двохсот сорока чотирьох, розумієш, що не так і погано було грати в ті часи. Тепер ви дуже рідко, але все-таки можете побачити Одіна в обороні і, скоріш за все, в костюмі, але чи викличе він страх – питання риторичне. А от в атаці прискорення актуальне як ніколи, та все-таки для нього треба Одіна ще зарядити, витрачаючи такі потрібні жовті тайли. І не факт, що після його ульти для цього прискорення на поляні щось залишиться, хоча впевнений, що хтось зі мною не погодиться. Як і з вибором сера Курлі. Взагалі тут мав бути Акорог, але його костюм дає пасивку, що дозволяє наносити підвищений урон ворогам з овер ХП. А от без костюма те перемішування ворогів зараз ніякої переваги не дає. А от півень просто застарів, і це логічно, бо розраби його ігнорують. Тут той випадок, коли я не розумію, чому це єдиний член сім'ї, який досі не має костюма. В майбутньому Спрингвейлі будуть нові карти і костюми на Арчі і Джаспера, а на ветерана Курлі уваги ніхто не звертає. А йому вистачило б тільки оновити стати за рахунок костюма, тому що зараз просто урона не вистачає, щоб бути корисним. Сама механіка ланцюгового удару мені не подобається. Зараз ще зробили, що ухилення одного героя буде цей ланцюг переривати. До того ж Курлі зрізає собі атаку. Сам урон підвищили до триста десять відсотків, дякуємо і за це. Але потім почали випускати героїв з бронею в районі тисячі. І що півень може їм зробити? Я не думаю, що Курлі не потрібна карта. Якщо його трохи оновити, то півень зможе нормально тримати планку. Але треба визнати, що в нього навіть нема ніякої пасивки. А все вміння складається з одного урона, що не бозна який високий. І в сучасних реаліях цього просто не вистачає. Сподіваюся, що Курлі все-таки апнуть перед майбутнім Спрингвейлом. Наступну п'ятірку з появою костюма в принципі стало можна використовувати завдяки пасивці. Але якщо костюма нема, то наявність в команді Мусаші викликає питання. Наче урон по трьох, але повний тільки по цілі, сусіди отримують по половинці. Цікава механіка відхилу, яку удосконалили для альфа-таланту вампіризм. Та діє цей відхил тільки на одного Мусаші.
Костюм дає герою змогу знімати останні бафи після ульти, але знов-таки є стандартні маги. Он в жовтому кольорі Лісю в другому костюмі, яку я поки марно намагаюсь зловити. Їй навіть не треба ультувати для диспелу. А Мусаші викликає відчуття недопрацьованої карти, якою ніби й можна грати, але в бою щось суттєве запропонувати він навряд готовий. Ну а тринадцята карта – це вибір альянсу, з яким я цього разу повністю згоден. Рана без костюма ніколи не була крутим героєм, але колись давно нею ще можна було грати. Костюм дещо покращує карту, та в той же час давайте ці покращення оцінимо з точки зору сучасної гри. Урон сто вісімдесят п'ять відсотків по трьох з атакою менше восьмисот. Слабо. Урон водою шістсот за чотири ходи. Слабо і зараз купа імунітетів. Зріз від хилу. Це корисний скіл, та зараз більшість оборон заточені на швидкий урон без наявності лікарів. А чистка бруду знов-таки тільки собі та сусідам. Мені от цікаво, якщо б Рана знімала болячки зі всієї команди, то на думку розрабів це була б напевно суперімба. Чому не зробити герою хоч один скіл, який не викликатиме питань? Цілком можливо, що хтось Рану любить і використовує, та при наявності вибору я б точно її ніколи не качав. Якось так. А я нагадую, що все вище сказане – це моя суб'єктивна думка, яку я ні в якому разі вам не нав'язую, а лише даю альтернативу для розгляду. З вами був Рос, канал Українські імперії. Підписуйтесь, лайкайте і пишіть в коментарях, чи згодні ви з цим рейтингом. Гарного настрою і лише перемог всім нам.
I win.